Черговий масований обстріл. Цими вихідними рашисти вкотре нанесли ракетний удар по території України. Від рук загарбників пострадали жителі Дніпра, Києва, Харкова, Одеси, Кривого Рогу, Вінниці, Хмельниччини та інших міст держави. Унаслідок вибуху виникла пожежа і на Прикарпатті. Усі деталі у матеріалі наших кореспондентів.
14 січня після обіду ворог завдав ракетного удару по об'єкту критичної інфраструктури в Івано-Франківській області. У результаті виникла пожежа на площі 200 метрів квадратних.
На місце події направлено було пожежно-рятувальні підрозділи області. Пожежу вдалося досить швидко локалізувати, не допустивши поширення її на більш значну площу. Для ліквідації пожежі знадобилося декілька годин. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння з залученням представників об'єкту, а також було створено 4 оперативні дільниці.
Під час пожежі рятувальникам вдалося врятувати двох людей.
Це вже четвертий такий обстріл нашого енергетичного об'єкту, який надзвичайно пошкоджений. Тому ситуація в енергетичній сфері як загалом в нашій країні, так і в нашій області є, звісно, що досить складною. Відповідно, також у нас є графіки погодинних відключень, але оскільки ситуація складна, також в нашій області застосовуються і графіки аварійних відключень.
В обласній військовій адміністрації наголошують, не варто ігнорувати оповіщення про повітряну тривогу. Якщо ж почули сигнал про небезпеку, одразу прямуйте в укриття.